Небо почалось з молитви і ноги спустило, небо тепер над очима приходить і виходить. Щось відболіло, на крок лише відболіло. Час розгорнувся і знову час лиш навпроти. Вовна на тілі людей й округлі копита, товсті підшкірні дроти, струмом продерті, дощ перебив всі думки, і Бога спинивши, кліпають жовті тунелі оком пустельним. Потяги мчать без людей, без шляхів і без колій. Я розмоталась, підвішана над, під собою, і роздивлялась, як скрапує кров з підвіконня струною. Все розвиднілось, хтось зривав стиглі вишеньки, у Содомі молились жрецям, значить, Бог вижде ще.